Вони пішли далі, це я точно знаю.
Бот снайпер здохнув.
Снайпера тільки що зняли.
Да.
Ви можете сказати, звідки?
То хто сняв?
Десь правіше від свічки.
Не можу, бо я бачив, він живий.
Вистріли ніби біля правіше від свічки були, от якраз по тій стороні ніби, як ти йдеш.
Добре. У мене теж тут трупи.
Ну це мені так ніби ну, таке здалося.
У мене теж тут трупи.
Блядь, я так помаленьку все підкрадаю. Космік.
Варіант.
Я до тебе, Вітальос. Ти що мітер.
Ти з ким там міть?
Ігрок. Зараз даю.
В лісі?
Зараз. Да. Ось тут. Не факт, що він не сам. Дав пару плюх, но він 4 плюс.
Запиваюсь.
Зліва граната. На медичці взриви.
Блядь, там мені де від мене космік.
Бачу тіпа на дорозі біля автобусів, свічка.
Ну, мочи.
Ну, пробіг, я вже його не бачу.
Куди пробіг? Наліво, направо?
До автобусів або до свічки.
Я не знаю, обережно ж. Я не знаю, звідки, куди мій пішов.
Може, то він є?
Я, ні, ну.
Звідси нас зліва зараз будуть. Вишка, бот чи тіп. Це бот, по-моєму. Бот, бот.
Март, обережніше туди.
Угу.
Бо він чекає.
Віталік, акуратно, я не знаю, де той тип, чи зараз зліва вийде, чи де.
Не спіши, притормози поки що. Я п'ю бейсбол.
Біжить! Чуєш? Били.
Є, готово один.
Ще зліва є, походу. Або мені почулось. Да, є. Кущішом. Ще справа бот.
Бот стріляє. Зніми бота. Справа ще один. Блять.
Вбив одного.
Де він є?
Зліва, зліва ще один.
Зліва, зліва коло дороги.
Десь коло дороги, блядь. Я пиздец побачив.
Не бачу ніхіра. Я не бачу, чуваки, блін.
Я дим кидаю, бо мені пиздец зараз.
Маркер можете дати?
Та коло перед свічкою, отут.
Я здох. Мене звідки здалека зняли. Глушаком.
Март, не спіши. Снайпер працює.
Ти хто?
Або з вишки.
Це ти, Віталіс?
Ото ж ти тільки що дивився.
Тихо.
Да, це. Ахаю я.
Поняв.
Може, на свічці, чувак?
Може. Ні, мене свічки не було видно. Або зліва, або справа. Не вбив.
Снайпер по комусь стріляв, той, що справа біля нас.
По нас.
Ну, той, хто лежить, в нього тактично вигідніша позиція.
Є,
Нах.
Алло.
мінус. <clears throat> Десь переді мною.
Чмо сидить десь, блядь.
Ну чекай, а о, я когось вбив. Влад, там на дорозі, по-моєму, десь валяється чувак.
Віталік, ти взагалі ліпше не рипайся.
На дорозі перед тобою?
Там.
Ні, на дорозі.
Чи переді мною?
А ну покажи, де ти є. Ой, машинка, та, що біля забору, я, походу, того чувака вбив, но не факт.
Ти був на каміні?
Да не, блядь, не мій труп.
Зліва від мене.
Там, де я давав тобі, там, де супротив.
Зліва, поможіть, поможіть. Блять.
Я.
Я далеко був.
Блять, ну йобаний в рот. Ой.
Все, тікай. Вать, красава, вбив.
А це все. Наркерос один лишився?
Перезаряджайся. Да.
Да.
Ахуєть. А тебе коли міт робив?
Так само, як мене.
Ну, так само. Лівіше, Марк. Марк,
А.
Я хочу лягти зарядитись.
лівіше от сюди біжи, да. Перезаряджайся бігом. І тепер справа вдоль забору десь має труп валятися. Походу, я чувака вбив. А може і ні.
Як я типа не вбив, блядь? Були там тамки, точно вбив.
Ти по ногах йому стріляв, того ти і не вбив.
Та бо я лежав на землі, я більше крім них нічого не видів.
Ні, так я просто кажу, що ти його того і не вбив.
Добре, як мені поступить?
По-перше, треба подивитися, кого ми вбили. Якщо він сам, тоді все нормально.
Ми
Ну, глянь.
Правіше, пройдися правіше.
там трохи вбили.
От сюди, да.
Глянь.
Правіше давай, от сюди.
Глянь тоді цей, гляньте візьміть.
Іди, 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 давай. Подивися, чи тут на дорозі труп правіше від машини не валяється.
Тобі нема смислу так чекати, бо там снайпер. Якщо і є, то снайпер.
Так він вбив тільки що снайпера.
Ні, я в плані, що якщо там і є хтось, то точно.
Де саме він тут був?
Я не знаю, тут правіше ніде?
Шукай, може, десь є.
Правіше, правіше. Подивися, тут навколо машини нема трупа? Тут точно не дивись.
Тихо.
Влад.
Він хтось топнув.
Зліва в кущі. Отако прямо, та.
Тут.
Вот там за камнем.
Не спіши.
Гранату.
Кинь гранату.
Прям перед тобою за каменем.
Кинь гранату.
А де їх надо мати.
А, ну прикольний парень. Іди до мого трупа, у мене є там 4 гранати.
Та пригай на камінь та й рішаю.
Та де ти?
А во лежить, зліва, зліва, зліва.
Це мій труп.
А, все, во. Ага.
Іди до нього, що ти вже?
Шуршало, що?
Так.
Щось шуршало.
Може він лутає? Може його лутають?
Може.
Тихо. Де?
Вон перед тобою, перед тобою, перед тобою, блядь, давай, мочи, вон, мочи, мочи.
Ну я ж то кажу, що лутає, ну.
Єбаш туди нахуй!
Красава, лікуйся.
Да! Він нокнувся.
Кажу, лутає його.
Болік. Болік.
Влад, що ти робиш?
Влад, перебіжи і болік звідти. Він нокнувся чи здох?
Лягай. Ні, я здох.
Здох.
А, мені показало, що нокнувся. Все, болік.
Лікуйся.
Ні, взагалі ліпше зараз живіт перше всього.
Та все тихенько, бо, блядь, починаєте всі каламутити.
<laughs>
Бать, Владу фартить.
Чого фартить?
Нас, блядь, ти бачиш, як нас били?
Тіп його скорше побачиш.
Щоб ви понімали, я на фіольних набоях.
Ну так, того ти його і вбив.
Щоб ви понімали, чувак, який вбив мене, Global My Ups Nuts, він знаходився за нами. Я не знаю, як ви, чуваки, його пропустили.
Тихо.
Я теж не.
Все, все?
Тихо.
Це бот.
За СВДшкою.
Все,
То він нас зліва вбив, да, виходить?
Тихо, тихо, хто Вітальос, в тебе наушники глучі?
СВД.
Це бот.
У мене новий. Та я вийшов.
Все, понял. А, понял.
Це нормально, це бот. Де лутай, пробуй. Ти живіт заший перше, потім хілься. Витече.
Так, справа не піде, бля.
Бач, він тір п'ятий, блядь. СВД хуй.
Да.
А той, що Мартірос вбив, коли мене вбивали. Мартірос, де лутай того хера, що мене вбив.
Пожди, я зараз зашию. Зашиюсь.
Чекай, то він вбив того зі СВД останнього?
Я не знаю.
Та бо я нічого йому не лишив, блядь. Там полуживий був.
Ні, то не той.
Тихо, пацки.
Блядь.
Бот.
Я бачив, що ти був зі снайперською гвинтівкою, але з чим саме, я не знаю.
СВД, СВД.
Не.
Він на мене вийшов, я його покоцав, Мартірос добив.
Та не той.
Я на повторі бачив.
Та не той Віталік.
На повторі бачив.
Ну мене вбив не він.
Коротше, не каламутьте, я це, бо я нічого не чую.
Так а то, що тебе вбив, швидше за все, то, що Мартін його зараз вбив.
Я так і думаю, що це він останній.
Не факт.
Не факт. Не спорю.
Не факт.
Але скоріш всього. Або він десь ще сидить, ублюдок.
Влад, яка в тебе секунда?
20-та минута.
20.
Рівно 20, да?
Да, майже.
20-37.
Мені медицину надо.
Значить, я до тебе попав.
Ну чекай, що в нього. Ага, в нього МК Віталіка. Чи ні.
У мене MPX був.
Тікай!
Щось з оптикою надо взяти.
А що його?
А хто стрельнув, цікаво, бот чи тип?
Бот на вишці на цьому.
А ти що, Мітр, можеш заходити на жовту вже? Тілоботу?
М?
Але він десь пішов.
Тіло.
То.
Мітр ти.
Що я?
Ти кажеш, питав, яка минута в Мартірос.
Ну да, я за челобота пішов, що чекати.
Ну ти ж кажу, ти на жовту можеш заходити за тілобота?
А ні.
Я не вибираю, мене кидає автоматом. Може закинути, може не закинути.
А.
Цей, що я забрав, тільки що він бомж.
Ну ж кажу, ми вбили того, що вас покоцав. Він нас з ведехою був.
Тихо!
З лівої сторони.
Та боти. Ну хуй я знаю, може і то і він, але щось я сумніваюсь. Він прям дуже здалека мене пизнув.
Так, ти.
Так, хтось працює, не можу поняти, хто працює.
Ти там другого трупа теж залутав?
Я не лутав, бо хтось працює. Блін, і магазини не забрав Вітальоса.
У мене там 2 по 30 було, так що багато ти не забереш.
Та хоч Хоча би пушки засейвити.
Та пофіг на пушки забий.
Та йди краще собі того tier п'ятого залутай.
Виживе. От іменно.
Де, цей що завалив тебе?
Да.
Та. Той, що мене вбив.
То сюди. А я ще якогось жорсткого вбив був.
Та, там ще де мене вбили. Комікс, там каже, коло правіше коло заборку.
Лівіше.
А, Космік, дивишся щось за ним?
Да. Я йому скажу, де.
А, ми там ще двох їбанули.
Та я зараз здохну, та й все.
Так ти не здихай.
Чого? Так. Ти тут
Іди чекни.
Бо там заруба йде, де ти кажеш.
Що забив?
Ні. То дальше.
Влад, ігроки можуть бути гірше за твій скіл.
Оу.
Не спіши, і все буде добре.
Типу, коли в тебе вже level Ace, то ти можеш на жовту закидувати тебе ботом, та?
Я не знаю, ні, ну, мене більшості закидує, ну, на жовту рідко коли закидує. А так зазвичай кидає на цей.
Вон там щось буде.
На обичну.
Тіп, то це тіп.
Тіп, да, тіп, тіп, тіп.
Най зупиниться. Чекай, його най зупиниться. Зліва зараз буде. Ну, це бачу, походу.
Він побачив мене.
Хуйово. Тікай наліво. А ні, ну, добре, добре.
Ого!
Ого.
Ого! Ого!
Бистро він тебе.
Нічого собі.